Всім привіт, друзі! І знову нова чудова новина. Що хочу вам розповісти про об'єднання каналів у соцмережах і, звісно ж, підписуйтесь і отримуйте бонус-код. Що ж тут не так і що потрібно для цього зробити, щоб отримати бонус-код від ВГ? А цих бонус-кодів можна отримати аж цілих 4 чи 5. Зараз ми з вами розберемо цю ситуацію. Хочу ще звернутися до людей, які, можливо, будуть дивитися та писали на офіційних каналах Wargaming, де код нас киданули, обман, все, фу, фу, відписка і так далі. Хлопче, не спіши. Не біжи поперед батька в пекло. Розбираємо зараз все питання. А доки ти не підписався, обов'язково підписуйся та, звісно ж, пиши коментар, що ти думаєш на рахунок цього відео. Отже, друзі, розпочнемо відразу з найголовнішого, щоб не затягувати це відео. У нас буде 4 платформи: це Twitter, YouTube, Instagram і, звісно ж, TikTok. Що потрібно нам зробити для того, щоб отримати один день прему і звісно ж, бонус-код? Бонус-код буде нараховувати нам один день преміума, потім різні нагороди. Що потрібно, пояснюю. Для того, щоб отримати хоча б один бонус-код, перший, нам потрібно зробити 4 віхи. Скільки нас тут? 5 віх. У Твіттері повинно бути 180 тисяч підписників, YouTube 290 тисяч підписників, Instagram 125 тисяч підписників, TikTok 65 тисяч підписників. На Твіттері зараз ми маємо 175 тисяч підписників, на YouTube ми маємо 291 тисячу уже. До речі, скоро, можливо, випустять сюди бонус-код, або, можливо, десь закріплять у спільноті, якщо ж це може бути. Тому що тут потрібно постійно наглядати за каналом, тому що 291 тисяча. А ми дивимось тут уже YouTube 290, тут позначку вже першу віху ми зробили. Що ж ми отримаємо, до речі, як ми доберемось до найголовнішої нагороди, ми отримаємо ось цю ведучу у вигляді члена екіпажа. На Інстаграмі читачів 119 тисяч і у Тіктокові у нас 64 тисячі. Тобто, як тільки ми будемо виконувати ось ці віхи, у нас є 5 віх, ми зможемо отримувати різні такі предмети дуже цікаві, особливо преміум танки 8 та 6 рівня. Що ж ми зможемо зробити на віхі четвертій, коли ми будемо мати в Твіттері 250 тисяч підписників, тоді ми зможемо десь тут побачити якийсь бонус-код на ось цей танк. Коли ми будемо, точніше, коли ми зробимо 280 тисяч, 400 тисяч, 200 тисяч і 150 тисяч на чотирьох платформах від ВГ, ми зможемо, звісно, отримати Т-26Е5 Патріот 8 рівня преміум машина. 5 великих ремкомплектів, 5 автоматичних вогнегасників, 5 великих аптечок. Одна активація доступна лише на одній сторінці. І, звісно ж, ось цих великих ремкомплектів, тобто одна активація тільки одного према. І 4 активації на один аккаунт, тобто ми зможемо отримати доволі непогану таку кількість автоматичних вогнегасників по 20 одиниць, по 20, якщо їх навіть продати, як хто ними не користується, це доволі непогана така сума.
4 активації на один аккаунт. Тобто ви розумієте, що якщо ви будете це все робити правильно, підписуватись на офіційні канали Wargaming, це особливо Twitter, я залишу всі посилання під цим відео. Ви підписуєтесь, отримуєте бонус-коди, а можливо, якщо ви не встигли, можливо, я ще встигну бонус-код завести, тому що якщо ви перші отримаєте цей бонус-код на цьому каналі, або, наприклад, на цьому каналі, або ось на цьому, або на Тіктокові. Обов'язково, до речі, відразу підписуємось на товаришів, тому що потрібно продвигати україномовний контент. Тут ми підписатись, також не підписані, і у Твіттері, до речі, не знаю, як тут підписуватись, але думаю, що я розберусь. Отже, що ж потрібно все ж таки робити? Все це робите, підписуєтесь на ці канали. Коли ви робите 280 тисяч твітів на Твіттері, YouTube 400 тисяч підписників, Instagram 200 тисяч підписників, TikTok 150 тисяч підписників, то ви зможете отримати Т-26Е5 Пілот. Якщо ви це все будете робити обов'язково правильно, то, звісно ж, ви отримаєте преміум машини 2 на аккаунт, це Т-78 та Т-26Е5 Патріот, преміумний США тяжкий танк. Отже, друзі, кому що не зрозуміло, задавайте питання свої в коментарі та, звісно ж, не забувайте підписуватись на україномовний контент та на мене. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі, тихого та мирного неба.